Доброго дня, друзі! Сьогодні на виховній роботі ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Тож, будьмо уважними і піклуймося про безпеку. Не дозволяємо дітям гратися з сірниками і запальничками. Це може бути однією з причиною пожеж. Йдучи з кімнати або з будинку, не забуваємо вимикати електроприлади з мережі. Не сушіть білизну над плитою. Це може бути однією з причиною пожежі. В жодному випадку не запалюйте феєрверки, свічки або бенгальські вогні вдома, адже це дуже небезпечно і є однією з причиною пожежі. Також, дорогі друзі, якщо почалась пожежа, які правила поведінки? Звичайно, що це телефонуємо за телефоном 101. З будинку або приміщення евакуюємося в безпечне місце. Також пам'ятайте, друзі, що період свят новорічних, різдвяних, вогники, які на ялинці у нас гарно блищать, якщо вони в несправному стані, вони можуть бути причиною пожежі. Тож слідкуймо уважно за тим, які у нас працюють в електромережі прилади. Будьмо уважними, будьмо обережними, і все у нас хай буде добре.